Це стихійне сміттєзвалище. Вітром непотріб розносить на десятки метрів. А поруч школа, садочок, дитячий майданчик. Мешканці сусідніх вулиць просили владу прибрати сміття, та поки безрезультатно люди звернулись до народного контролю. Щоранку техпрацівниці шостої школи тут збирають по кілька пакетів сміття. Та проблему це не вирішує, зізнаються жінки.
Щоб ця територія була чиста, кожного дня я повинна прибирати цю територію. А влада має забрати це, бо виходу більше немає.
Багато скла. Може бути якась і речовина в тих бутилках, мало що може бути. А діти то є діти.
Неприємно бавитися серед сміття. Віце заносило сміття аж туди до качель. Дуже би хотілося, щоб цього сміття тут не було.
Коли ми граємось, на нас сміття летить і потім все забруднює. Бувало таке, що й не ходили шприци.
На майданчику буває багато скла і можна поранитись.
Чому діти змушені бавитися поруч зі сміттям? Йдемо питати у комунальників. Ті виправдовуються, мовляв, немає пального. Та журналістам народного контролю обіцяють, звалище ліквідують.
Ми то заберемо однозначно. Навіть не може бути розмови інакшої.
Ми обов'язково повернемося на дитячий майданчик на вулиці Леонтовича і перевіримо, чи тут чисто. Марина Максимів, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.